Шановні друзі, перш за все хотів би сказати декілька слів про те, чому ця подія відбувається тут, а не в профспілках. Момент, коли я і багато хто інших пропонував створити організацію «Майдан», яка мала би охопити мільйони людей, так як охоплювала в свій час «Солідарність» у Польщі, Народний фронт при Балтиці, Народний рух в Україні. Скрипом це пройшло рішення, але після того стара номенклатура побоялася великої активності, і Рада Майдану була створена, ну, законсервована, скажімо так. Фактично казан був накритий партійною кришкою, і в результаті, згідно з всіх законів фізиці, народна енергія вилилася і створила іншу організацію, яка сьогодні називається Форум Майданів. Я себе почуваю дуже дивно, бо вчора отримав мандат від Ради Майдану перейти через Майдан і привітати Форум Майдану. Але, але в мене жодного сміху немає, бо насправді це чисто вісімнадцятий рік. Армія Муравйова, очевидно, стоїть на, на північному кордоні, її агентура, очевидно, працює в столиці і на місцях. Ми, тим не менше, міряємося деклараціями, намірами і громадянською відповідальністю, ступеню громадянської відповідальності один перед одним. І в даному випадку я не хочу шукати, хто більш правий, хто ні. Реально це так, бо сьогодні, сьогодні реально тут так і не спитали перед початком, що відбувається в політикумі, а в результаті завтра буде зворотній процес. Політики навіть не си-, не сильно заморочаться тим, що відбулося тут. Зрозумійте, друзі, двигун дає струм тільки тоді, коли ротор і статор співпрацюють. Да, у нас хренувата обмотка у статора. Але да, у нас ротор інколи крутиться, ну, не, не зовсім з однаковою швидкістю. Але тим не менше, не стоїть питання е, мірятися, влаштовувати змагання в момент, коли все вирішується буквально днями, друзі. Та я розумію, що треба і програма майбутньої країни, і, і технічні завдання, і критерії, і все інше, але сьогодні йдеться лише про два шляхи зміни країни, перезавантаження країни. Або це буде на вулиці, тоді давайте зараз вивчимо рецепт коктейля Молотова і як краще заточувати міни. Да? Або, або, або парламент. Шановні, третього шляху немає. Доповідаю про парламент. Ситуація дуже проста. Під впливом західних санкцій, під впливом вулиці, під впливом безчинств влади, яка просто занурює країну в хаос, і цього бояться і регіонали також, як ви розумієте. Бо донецький приклад, коли тітушки били один одного, ну, всі запам'ятали. Під впливом дефолту, про який зараз мало говориться, але він просто є наявним. Реально. При місячному плані податків січня тридцять мільярдів зібрано п'ять гривень. А заплатить тебе мільярд баксів в ем ве еф. Мільярд нуль двадцять два, якщо не помиляюся.
А Путін грошей не дає, поки не буде нового уряду. І тут наступає наш момент. Немає кредиту без нового уряду, немає нового уряду без повернення демократичної конституції. Стоїть питання, хто таке рішення може прийняти? Депутати. І скільки б ми не розказували про те, що наші лідери є нерішучими або використовуючи інші слова, інших лідерів опозиції в нас немає. Других вождей у меня для, для вас нет, як казав один вусатий класик. Тому стоїть питання до вас, шановні, провести мозковий штурм, як примусити владу, владних депутатів перейти на сторону опозиції і дати триста голосів за відновлення Конституції, по якій уряд буде складатися не в адміністрації указом президента, а рішенням парламенту. Питання, як це може зробитися? Так, і зразу, ніяких ілюзій, друзі, цей уряд не буде відповідати прийнятим тут критеріям. Бо колективна Богословська не буде вам голосувати за чистих і непорочних міністрів цього разу. Але це може дати можливість виборів, на яких буде сформований зовсім інший президент і інший парламент. Стоїть у мене запитання, як ми можемо примус... допомогти, щоб депутати більшості, які, за словами наших партійних вождів, нібито вже є двісті тридцять з лишнім, і підписи їхні стоять, але вони ніяк не осміляться перейти цей Рубікон. От як їх підпихнуть? Чим піднімається градус? Грушевськими і адмінбудинками не піднімається, запевняю вас. Вулиця... Можна я, можна я виступлю? Можна я виступлю? Піднімається вперед з пляшкою туди, що ми тут зібралися. Градус піднявся. Вулиця Грушевська примусила Януковича піти на переговори. Але уряд Азарова злетів тоді, коли захиталася влада по областям, і тут присутні головні діючі особи головного напрямку тиску не в Києві на Грушевську, Інститутській або Хрещатику, а в областях, в першу чергу, Центральної і Східної України. І головне питання, яке тут треба прийняти, питання, чим західні народні ради, які фактично мають всю повноту влади, можуть допомогти тим, хто знаходиться на півпідпіллі або повному підпіллі. І відповідь на це питання дуже складна, але для того, щоб на неї відповісти, я особисто завжди питаю харків'ян, одеситів, дніпропетровців, запорожців, полтавчан. Ви на останніх виборах дали за всі види опозиції від тридцяти п'яти до сорока відсотків виборців. Якої халери ви дозволяєте з собою вести так, ніби вас три-чотири відсотки? А відповісти якої халери? Бо нема лідера, який перейшов Рубікон. Немає колективного організатора, як казав Ленін, хоч мудак був, але розумний. Газети або інтернет, принаймні газети, листівки і так далі. І немає, зрештою, просто елементарного зв'язку між собою, організації. Так ось на сьогоднішній день ключовим питанням тиску на регіоналів є посилення протестів на сході і в центрі України. І для цього треба партійній опозиції, я їм це вже десять разів казав, і рекомендую, натякаю, щоб ви їм ще раз сказали.
Якої нема.
Мільйонна російсько-українськомовна газета «Майдан», яка буде пояснювати східним братам, що, власне, робиться в країні і кого вони, власне, захищають своїми тілами.
В повному сенсі цього слова. Друге питання, коли в кінці кінців вам допоможуть організаційно. І третє, коли лідери і опозиції громадянського суспільства проведуть великий східний майдан, наприклад, у Дніпропетровську. З моєї точки зору, четверта сесія Ради. Якби цієї, цієї неділі такий майдан відбувся в Дніпропетровську, ми б мали нову більшість. В Харкові, в Одесі, не є принциповим, і навіть в Полтаві. Зрозумійте, я, я також, як і пан Бистрицький, дуже ціную інтелектуальний рівень тих, хто тут зібрався. Він на голову більше того від тих круглих столів, які я, ну, спробував зібрати по Україні після свого звільнення. Але зрозумійте, армія Муравйова стоїть на кордоні. Народ, ми ж воюємо не з Януковичем, невже ви цього до сих пір не зрозуміли, ми воюємо з Путіним. Невже ви до сих пір цього не усвідомили, що рахунок пішов на години? І тому, ну, при всій повазі до потрібних декларацій, до потрібних інтелектуальних зусиль, тут потрібне рішення, яке з'єднає два будинка, розділених Майданом, бо тут сидять мізки, там сидять руки і ноги, без яких також нічого не працює. Ми маємо з'єднати ці зусилля, по-перше, а отже делегувати туди конкретних ваших представників, які будуть там постійно діяти і тиснути, бо Майдан форматує не тільки владу, але в першу чергу опозицію. Делегуй, делегуйте туди своїх представників, це по-перше. Так, ви хочете мене заклеймити? Давайте, я помовчу, заклейміть.
Пане Юрію, пане Юрію.
Значить, це перше. Друге. Звертайтеся з конкретною пропозицією до партій, бо партії носії не тільки депутатських штик, е, штиків, але ще, вибачте, і власники грошей, які вони виторгали за свої продажні туші. Звертайтеся з потребами для посилення акцій в центрі і сході України. Давайте це робити разом. І третя позиція, ви зрозумієте, я виступаю не від партії зараз. Напевно ж, ну, мій статус всім зрозуміло, я напівпровідник фізично. І третє, давайте все ж таки і між собою не радіти, коли в резолюції замінимо слово «влада» на режим і бурні аплодисменти. Давайте доросліше. Не в словах зараз діло, в механізмах і в конкретних організаціях. Тому, ну, я не хочу вам диктувати нічого. Не маю на те права. Ви, напевно, самі можете розпорядитися е, і своїм часом, і своїм інтелектом. Але завтра ви маєте стати тими, хто буде давати технічне завдання політикам, тестувати політиків, наймати політиків до влади і, дай Бог, знімати їх звідти. Сьогодні необхідно посилити організаційну роботу на вулицях Центральної і Східної України. Оце той меседж, яким я сюди прийшов. Якщо я не правий, я не претендую на жодну е, монополію на істину. Але почуйте, сьогодні не час інтелектуальних змагань, а тим більше е, виясненням, хто з лідерів опозиції краще, хто гірший. Інших в нас нема. І без вас вони не працюють, але й ми без них не можемо по, по парламентським методом подолати цю руїну. Так, як завжди.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую, пане Юрію. Е, виступаємо. Друзі, і ще на півслова на захист ротора. Е, значить, ми статору пропонували.